Radio UA Chicago.
Злорадствувати. Ось, тож, що чути там у тих наших таких дуже поганих сусідів, що чути на рашці. Стів Джобс заплакав би. На заміну ворожим iPhone для російських чиновників розробили вітчизняні смартфони. На пристрої встановлятимуть вітчизняну операційну систему «Аврора», а також пакет «Мой офіс» та антивірус лабораторії Касперського.
Звучить дуже потужно і дуже по-модному, і дуже по-російськи.
І дуже по-російськи.
Росіянам також хочуть заборонити зберігати готівкою суму понад 1 мільйон рублів, а це в найближчому майбутньому буде близько $5. Депутат Держдуми РФ Анатолій Вассерман пропонує запровадити обмеження для росіян щодо зберігання готівки на суму понад 1 мільйон рублів. Інакше гроші конфісковуватимуть, а їх власник повинен буде сплатити штраф. А Вассерман уже підготував відповідний законопроєкт, який от днями швидше за все буде проголосований.
Мені цікаво, як це буде виглядати. Це будуть до кожної людини приходити додому, шукати її заначку і рахувати, скільки там є, чи є.
Оце дійсно, як то воно все буде виглядати, як вони будуть то перевіряти, це загадка. Але знаєш, так думаючи, аналізуючи Росію і росіян, це що відбувається в Росії, то не дивно. Чому би не прийти, не зробити обшук, а не забрати всю готівку. Ну, це почнеться такий безлад, хаос. Але нам це на руку. Дай Бог, щоб в них таке було якомога швидше.
Також є новина, що під Іркутськом знайдено невідоме ранішнє кладовище найманців ПВК «Вагнер». Ділянку під нього розчистили від лісу наприкінці вересня. Зараз там близько 60 могил.
Не знаю, чи ранішнє, чи вечірнє, але дійсно. <laughs> Але кладовище там є, і близько 60 могил. А, напевно, поки ми читали, там ще додавалось пару могил, а ПВК Вагнерів ховають, ховають всюди, тільки можна і не можна, і про це навіть не анонсують, тому що, ну як же, така велика страна, вони ж, їхні люди не помирають, вони здихають просто. Їх як скотів десь закопують, навіть не згадують.
І про вогонь, про палання. В російському Тюмені щось добряче палає. Місцеві кажуть, що горить трава, комиші і болота. Як то кажуть, город не спить.
Город ніколи не спить.
Гаряча ніч на Росії, також у Білгороді загорілася ТЕЦ. За словами місцевих, на ТЕЦ впали безпілотники, після цього сталося займання. Частина міста залишилася без світла. Губернатор області Гладков заявив про дві масштабні пожежі на енергетичних об'єктах. Також повідомляють про вибухи у Курській області.
Але і це ще не все, якщо тема йде про вогонь. Зайнялося кафе у центрі Москви. Горіло на площі 600 квадратних метрів. Пожежі надали підвищений рівень складності, і до цих пір, сподіваємось, її ще не затушили, і вона забере якомога більше життів. Друзі, це всі новини, які відбулися на рашці за останній день, які ми хотіли би з вами поділитись. Є ще, напевно, багато інших, але це найактуальніше, найприємніше для нашого серця.
Ми будемо вас і далі інформувати, наскільки там погано все, а в нас, ну як вже ми того самі захочемо, все залежить тільки від
Radio UA Chicago.